Кошенята, попліткуємо. Піструни скоростріли українського шоу-бізнесу. Фініш кохання від 38 секунд до 4 хвилин. Хто вони? Головні піструни країни, яким достатньо лише декілька хвилин. Мочте зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Кошенята попліткуємо.
Я перепрошую за мій голос, я хворію, тож запічкав себе таблетками, аби мати нагоду розмовляти плюс-мінус в звичайному режимі. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Сьогодні у нас по-справжньому особливий випуск, адже у нас є певна традиція раз в рік знімати маски з наших медійних людей і показувати їх найсокровенніші моменти життя. І сьогодні ми говоримо про скорострілів, тим, кому достатньо лише декілька хвилин, аби в теплих обіймах тет-а-тет когось залишити дуже, дуже, дуже задоволеним або задоволеною. Нашим кошенятам вдалося провести час в теплих обіймах з цими персонажами, і вони змогли дати свою оцінку, адже потайки засікали час, аби зробити вижимку статистики для нашого випуску. Наш рейтинг скорострілів розпочинає Олексій Шкробинець, більше відомий як Geek jourlan. Подейкують, що йому достатньо лише 4 хвилини 33 секунди. І це досить велика дистанція, адже лідер нашого рейтингу справляється буквально за декілька секунд. Тому впевнено можна сказати, що Geek jourlan – це щось таке середнє між мачо і між стандартними забаганками. До того ж, в цьому процесі він досить беземоційний та прісний, як брюссельська капуста. Хоча я не розумію, чому ображають брюссельську капусту. По-перше, вона смачна, ну, дивлячись, чим її компонувати. По-друге, вона корисна, а по-третє, ну не треба ображати брюссельську капусту, все з нею нормально. І брокколі теж не чіпайте. Дивіться мені. Значить, Geek jourlan відкрив наш з вами рейтинг. А далі, можливо, когось це здивує, можливо, ні. До категорії скорострілів піструнів, зіркових піструнів, відноситься Олексій Завгородній, більше відомий як Positiff. Йому потрібно лише 4 хвилини 17 секунд. Невеликий розріз з Олексієм Geek jourlan, але тим не менш, Positiff, до речі, ще той розвратничок. Там такі язичкові історії відбуваються, ви навіть не уявляєте. Так що там дамський угодник по повній. Тому А Positiff – це ще та чортяка, який приховує за своїм образом ще того, ну ви зрозуміли. Тому Льошка не розчаровує, лише відкривається для нас з нового боку. Недалеко від Олексія на 13-й сходинці розташовується, як ви думаєте, хто? Ага, а не одною Христиною було помазано, тому що наше кошеня змогло дізнатися все. Угу, і не Христина. Значить, Григорій Решетник. Йому потрібно, аби дійти фінішу, 3 хвилини 29 секунд. Тобто можна розпочинати рахувати 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Коротше, або ви заснете, поки дорахуєте, або все ж станеться досить швидко і ви навіть не помітите. Не знаю, наскільки цей навик допомагає Григорію в професійному полі, в сімейному житті, але маємо, що маємо. Більше 3 хвилин не зміг перепригнути. По сусідству з Григорієм Решетніком розташувався новоспечений телеведучий, більше відомий як стендапер Вася Байдак. Йому потрібно 3 хвилини 13 секунд. Те ж саме. Не його дружина нам розповіла. Для цього там не потрібно мати особливих кошенят, які зможуть зайти в тил, дізнатися подробиці, все це витягнути, випробувати на собі. Але Василю, до речі, він, мені здається, не один, а найхаризматичніший, найцікавіший персонаж із нашого рейтингу. Але от Васька тримається лише 3 хвилини 13 секунд, а потім і все.
Але я тих людей не засуджую. Будь ласка, вам подобається себе руйнувати? Руйнуйте.
А потім сталася роса. Ось так. Тому Вася Байдак молодець, не на останньому місці, не на першому, почекайте. <laughs> На останньому це що норм. А біля Васі Байдака розташовується український телеведучий Горбунов. Пан Горбунов 2 хвилини 11 секунд. А ті, хто з ним мав шоколадне морозиво, ті, хто з ним мав ванільне морозиво, усі говорять про 2 хвилини 11 секунд. На жаль, не зміг пригнути вище своєї голови або голівки. Але маємо, що маємо. Старається чоловік, старається, не все виходить так гладко, як хотілося би, але виходить. Зовсім поряд, <clears throat> біля Горбунова, знаходиться Дмитро Комаров, ще один телеведучий, тревел, блогер. Йому потрібно лише 2 хвилини 10 секунд, 9-10 секунд. Мені не змогли дістати прям конкретики-конкретики, але сказали, що включаючи таймер, ну коли це все там близько і вже ці емоції, вони прям закотуються очі, все починає відбуватися, то <clears throat> по таймеру було 2 хвилини 9-10 секунд на рубежі. Тому маємо такого піструна. А зовсім недалеко від Дмитра Комарова розташувався український блогер Женя ТАЛЛЕР. Він у нас по круглим датам, тобто йому потрібно лише рівно 2 хвилини. За 2 хвилини Женя ТАЛЛЕР встигне з вами повечеряти, поспілкуватися, попліткувати, зробити вигляд, який він святий, який він чудовий, в нього є німб, в нього є крила, але при цьому завершити усі свої справи рівно за 2 хвилини. Не знаю, наскільки ви будете від цього задоволені чи не задоволені, тут уже у кожного своє вподобання, але статистика, середнє значення говорить саме про такі числа. Тим паче, чимало кошенят, які у нас по шоколадному морозиву їли це ж саме морозиво з Женею Таллером, тож вони знають 100%, про що говорять. А прямо зараз ми з вами переходимо до більш критичних показників. Прям критичних, на мій погляд, але проти природи не попреш. Розумієте? Не попреш. І наступну сходинку у нас займає той самий гетьман, тільки не можна казати вслух його, не можна казати вслух його ім'я. Він гетьман, він занадто великий. Гетьман Олексійович. Ви зрозуміли, про кого йде мова? Там ще той шоколадний заєць. Просто, ви навіть не уявляєте. Кажуть, що не займається цим взагалі на вулиці. Тому що коли вітер, там чубчик є. Зрозуміло? Там є чубчик, і оцей чубчик отак ходором ходить, так бім-бім-бім-бім-бім-бім-бім. І відволікаєшся, починаєш сміятися, бо воно виглядає дуже все забавно. І через це не складається навіть на пів палички. Тому ось так, у гетьманів все набагато плачевніше. І йому потрібно лише 1 хвилина 50 секунд.
По бісом б'ємось.
А поки ми з вами обговорюємо такі важливі теми, <laughs> давайте з вами про дещо набагато важливіше поговоримо. Подивіться наступний фрагмент і не залишайтеся байдужими. Тому що хлопці і дівчата на передовій не просто захищають нас з вами, захищають ваших дітей, Наше майбутнє, нашу країну, аби ми мали змогу жити у вільній, незалежній країні, а не з дуркуватими, неадекватними абсолютно сусідами. Будь ласка, подивіться і долучіться до важливого збору.
Друзі, я вам хочу нагадати про важливість зборів. Ви знаєте, якою ціною і як складно дається нашим захисникам та захисницям боронити нашу Україну. Саме завдяки цим людям, саме завдяки їх сміливості, стійкості, у кожного українця є можливість просинатися в безпеці, наскільки це можливо. Я вас дуже хочу попросити долучитися до важливого збору. 78-ма бригада ДШВ потребує 8 пар колес. Колеса дуже швидко зношуються на автівках і немає на чому їздити. Хлопці закривають власним коштом те, що вони отримують із заробітної плати на ремонт автівок. Я вас дуже прошу, не залишайтеся байдужими, долучіться до цього збору. Кожна копійчина має значення. Усі посилання на збір монобанка в описі під відео та в закріплених коментарях. Як тільки ми з вами назбираємо кошти, я обов'язково в нашому Telegram-каналі надам звітність та відео. Кожного дня впродовж тижня буду вам нагадувати на цей збір. Нехай донати стануть невід'ємною частиною ваших традицій.
У Віктора Павліка взагалі окремий фетіш. Йому потрібна лише 1 хвилина 46 секунд. Але за цю одну хвилину ви навіть не уявляєте, що він робить. Він кладе свого піструна на дозвіл, ось цей дозвіл, спецдозвіл, перепустку, яка дозволяє їздити по Києву вночі, в комендантську годину. Він обгортує піструна ось цим дозвілом і починає там робити свої справи. Відповідно, Віктор Павлік, він, звичайно, цікавий чоловік, яскравий талановитий артист, але має ось такі нестандартні дещо вподобання. Просили, а розкажи щось про нардепів. Так от, Олексій Гончаренко, народний депутат, йому потрібна лише 1 хвилина 23 секунди.
Все зрозуміло.
При цьому в нього є схожі вподобання, як у Віктора Павліка. Він бере свій галстук, ось той, який одягає і йде в Верховну Раду, обмотує навколо свого піструна, обмотує, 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 а потім йде на роботу. І так ходить увесь день. Не знаю, що може вплинути на такі фетіші, але, скоріше за все, є якась історія, або, можливо, травма, або, можливо, як це називається, я не знаю правильно, коли є вподобання, щоб шибарі, виправте, будь ласка, бо я в цьому не дуже добре розбираюсь. Здається, шибарі – це коли тебе прив'язують, зв'язують, там, прикручують, докручують, і все це пов'язано з вузлами. От по шибарі у нас якраз Олексій Гончаренко. І тепер найголовніша, найцікавіша п'ятірка наших з вами лідерів. На п'ятому місці артист Відомий артист, маестро сучасної музики Дмитро Монатік. Нам вдалося дізнатися, адже у Діми були інтрижки ще до Ірини, до своєї офіційної дружини. Наші кошенята змогли вивести середнє значення, а скільки потрібно часу для хорошого настрою. Мова піде про 1 хвилину 20 секунд. Ну, скоріше за все, 20 секунд це ще так з натяжкою, але в одну хвилину точно вкладеться. Тому чи здивований я побачити Діму в цьому рейтингу? І чи будуть нам прибріхувати якось наші кошенята? Я не думаю. Я думаю, що все воно так і є. Наскільки цей навик заважав Дімі йти по своєму кар'єрному шляху, це вже запитання, тому що в шоу-бізнесі бажано грати вдовгу, в довгу дистанцію, на довгу перспективу. А тут все так трах-бах, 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 все, все закінчилося. І вже немає феєрверків і тих емоцій, на які ти так сильно розраховуєш. Тому так, Діма Монатік у нас відкриває п'ятірку лідерів. На четвертій сходинці знаходиться Олексій Потапенко, більше відомий як Потап. Йому потрібно лише рівно, рівно, рівно одна хвилина. І він абсолютно влучно та професійно вкладається в цю хвилину. А думаєте, Настя з ним розійшлася через те, що там якісь серйозні проблеми в стосунках? Ні, там проблеми саме через те, що одна хвилина, одна. Там ти навіть не включишся і не зрозумієш. Пройшла хвилина, вже все завершилося. Звичайно, Настя не витримала та пішла шукати собі нову гавань. І трійка лідерів – це дуже відповідально, я прям хвилююсь. Тому, будь ласка, давайте налаштуємось серйозно, будемо відноситись з емпатією, з розумінням до трійки наших лідерів. На третій сходинці знаходиться Лачен. А блогеру потрібно всього лише 57 секунд, аби дійти до фінішної прямої під час дистанції. 57 секунд. 57. 57. Я намагаюсь просто щось зрозуміти для себе, уявити. Я не розумію. А щоб почати ще щось з себе знімати, це ще хвилин 10. Потім там ще 10, ще 20, ще 15. І там десь на першу годину, скоріше за все, починаєш включатися. А тут і все, 57 секунд. Можливо, це є хорошим навиком, особливо, коли ти багато подорожуєш. Але обидві людини отримали повне задоволення 57 секунд. Ой, друзі, страшні показники, але у нас є ще два персонажі. Пан Кошовий, пам'ятаєте, той самий 95-й квартал. Кошовому подейкують через ось ці його габарити, бо він же змінився, він тепер у нас такий моцний чоловік, моцний, і йому потрібно аж 44 секунди.
А теж, знаєте, 44 секунди це, я не знаю, що можна встигнути за 44 секунди. У мене зараз очі бігають, тому що я намагаюся знайти щось, що біля мене, і як це задіяти в кадрі, щоб от порахувати ці 44 секунди. Але я не зможу, тому що це надто швидко летять ці секунди. А тут 44 секунди і все. І феєрверк стався. Тому треба приводити себе до ладу, повертати себе у форму. І, можливо, тоді все налагодиться. А поки що великі-великі проблеми з цим, як на мене. Ну що ж, і час летить швидко. Я не встигнув помітити, як ми з вами дійшли до лідера сьогоднішнього рейтингу. Зіркові піструни, скоростріли, яким потрібно найменше часу, аби дійти фінішної прямої. На перетині кордону кохання, на першій сходинці людина, якій потрібно лише 38 секунд. Ви лише уявіть, 38 секунд. Я не хочу говорити це вслух, щоб ніхто не почув, хоча я сам мешкаю, сусіди десь там зверху, вони не почують. Але я не хочу, щоб цього чули. 38, 38, 38 секунд, 38. Як ви думаєте, про кого йде мова? А кошенята неодноразово проводили час з цією людинкою, неодноразово, і засікали час на айфоні. Секундомір. Ми потім звіряли, тому що робили скріншоти, аби не стерлися дані. Все було на своїх місцях. І от, звіривши показники, ми прийшли до 38 секунд. Друзі, 38 секунд. Олексій ДУРНЄВ. Саме так, вам не почулося. А можливо, я когось засмутив із фанів Олексія. Але Олексію, аби дійти стану потужних салютів, необхідно лише 38 секунд. Я от прям задумався, засумував, тому що за 38 секунд ти точно нічого не встигнеш. Ти навіть не встигнеш зрозуміти, що щось зараз буде, щось почнеться, а тут же оп, і все, розумієте? 38 секунд. Постріл в нікуди. Просто. І ще й кажуть, як кіт наплакав. Ех, Льошо, засмутив, але ну, це природа, вже як є, нікуди від цього не дінешся. Ми в жодному випадку нікого не засуджуємо. Ну от як є, так і є. Не у всіх все супер. У мене теж буває не супер. А різні на це є обставини, різні причини. Але насправді О Боже, я тримався до останнього. Але насправді сьогодні 1 квітня, і у нас з вами традиція стібатися, жорстко стібатися. Тому що це перше, бля, муха квітня. І ми маємо право на гумор. Ми живемо зараз в дуже тяжкі часи, в темні часи. І дуже хочеться мати ту можливість, аби хоча б крапельку на мілісекунди відволіктися, згадати ті добрі часи, як воно було, попліткувати і подискутувати про абсолютно нісенітницю. Даний рейтинг є жартівливим, є звичайним рофлом до 1 квітня. Звичайно, про деяких персонажів абсолютно правда, про кого не скажу. Там же самі здогадаєтесь, але є такі дані, навіть не запитуйте звідки. Наші кошенята є абсолютно в різних сферах, скрізь і всюди. І нам вдається знаходити такі ексклюзиви, що ви навіть не можете собі уявити. І я вам кажу це на повному серйозі. Люди настільки не пов'язані одне з одним, ну, от рандомні персонажі, але настільки багато всього знають, присилаючи багато пруфів, які я не можу публікувати, аби не спалити кошенят. І я думаю, ви чуєте по моєму голосу, що в мене все ще проблеми з горлом, але нічого, працюємо. А я дуже радий, що зміг, і сподіваюся, що зміг вас якось відволікти від усіх жахіть, в яких ми живемо. Будь ласочка, не забувайте донатити, це теж дуже важливо. Я на початку нашого випуску там просив вас задонатити, тому очищаємо карму, просто робимо гарні справи і не залишаємось байдужими. Це має значення. Не може бути там фронт, тут цивільні. Ні, ми одна екосистема, і ми усі повинні бути об'єднані одним цілим, аби зберегти нашу країну та подарувати майбутнім поколінням достойне майбутнє. Чуєте мене? Будь ласка, включайтеся. Хлопцям потрібні колеса. Не буде колес, не буде як рятувати життя нашим захисникам та захисницям, як евакуйовувати, як виконувати бойові завдання. Будь ласка, включаємось. Усі посилання в описі та в закріплене. А також в мене є чудовий Telegram-канал. Не забуваємо про нього. Він окрема частина нашого пліткового життя. Там я викладаю постійно ексклюзивчики, яких немає тут на Ютубі. Тож усіх чекаю, не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток. Усіх вітаю з 1 квітня. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Ну що ж, слава Україні! Разом до перемоги!